Майнкрафт яйця і сосиска. Чотири день житті, перший сезон, шоста серія. Вже природа. Капітан ТВ Мен. Тут музика. А тут торт буде. А тут потім сьома серія це буде музика. Ну все, можна вже завершити. З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжуємо. Це вже продовження фільму. Це буде сьома серія, це буде музика. З вами побачимось тринадцятого серпня. Все, обов'язково зайдіть на канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте.